Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні ми розкажемо вам про цікавий квест, який відбудеться у нашому місті 1 листопада. У другій частині програми, як завжди, цікавий майстер-клас, тож залишайтеся з нами, а ми починаємо. У нашій студії ми вітаємо організаторів квесту «За єдність України» Анастасія Темерова та Тетяна Вертелецька. Доброго дня, дівчата!
Доброго дня!
Розкажіть про свою ідею, звідки взагалі виникла ідея створити такий цікавий квест?
Ну, дана ідея в нас виникла таким чином, що тема патріотизму зараз є дуже актуальною в Україні. І ми подумали, чому б не провести квест саме з направленістю патріотичного духу України. Тобто показати, наскільки українці знають свою державу, наскільки вони шанують свою мову, свої традиції та інше.
Тобто це патріотичний квест, так? І усі повинні знати традиції України і бути патріотами.
Так. Так, звичайно, бажано знати всі можливі традиції, які відомі людині, показати, що дійсно в її серці живе український дух і якби долучити інших, якби думати по-українськи.
До речі, чи важко долучити молодь до цього квесту? І взагалі, як налаштована молодь, ваші однолітки?
Ну, як ми бачимо, зараз тема патріотизму є досить актуальною. Ми бачимо на усіх там ранцях, на можливих на руках, ми бачимо різні там расточки, різні стрічки українського напряму. Ми бачимо, що зараз люди більше шанують якби українські традиції, вони носять українські вишиванки. І зараз важко знайти людину, яка б не говорила українською, тому що зараз всі до цього прагнуть.
Так, ви маєте рацію, тож давайте трошечки детальніше про квест. Він відбудеться 1 листопада.
Так, квест відбудеться 1 листопада о 10 годині ранку, парк імені Тараса Шевченка. Ось, хто має бажання приймати участь, в нас є ще набір, де всіх залучаємо. Приходьте, будь ласка, до нас. Ви можете знайти нашу групу ВКонтакті. Україна єдина, квест. В нас є адміністратори, в нас є додаткові номери, за яких ви можете зателефонувати і, будь ласка, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо.
Тобто усі охочі можуть звернутися і стати учасниками цього квесту.
Так, обмежень немає, всіх чекаємо.
Скільки вже людей зареєструвалося?
Ну, на даний момент якби 10 груп людей, які вже кажуть про те, що вони будуть, але вони трохи вагаються через те, що погода міняється то тепло, то холодно, і вони трохи вагаються через те, що можливо буде прохолодно, і якби для них це є трохи проблема. Але якби ще до кінця тижня є час, і тому я думаю, що вони підтвердять, і якби є ще інші люди, які телефонують і також запитують, як можна долучитись до нас. Тобто таким чином якби вже 30 людей у перспективі є. Адже у кожній команді буде по 3 людини, І, тобто, набір йде повним ходом.
І можна не просто долучитися, а ще й просто подивитися на те, як буде відбуватися квест. Бо парк Шевченка перетвориться на справжню карту України. Так?
Так, звичайно. Адже як і на карті України, парк Шевченко буде поділений на певні регіони, на певні міста, і за кожною локацією буде закріплено своє місто. Тобто, наприклад, як ми знаємо, наш Кримський півострів, він є півостровом, і таким чином наш Комсомольський острів стає Кримом. Тобто якраз таки перехід по мосту, як йде якби півостровом. Таким чином, якби усі учасники вони будуть переходити від одного міста до іншого, виконуючи певні завдання, і вони дійдуть до Криму, і там вже буде наше завершення.
Це завершення, остаточна локація.
Так, так.
Де буде розташовуватися наше місто? Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ буде розташовуватися у якраз таки там, де літній театр знаходиться. Це буде локація Дніпропетровська, адже відносно карти України це приблизно знаходиться десь в цьому регіоні.
Тобто ви все так продумали дуже детально, де яке місто буде знаходитися.
Так, звичайно. Наприклад, ми знаємо, що у парку імені Шевченка є монумент Леву. Звичайно, це буде місто Львів.
Тож кожен охочий може не просто долучитися, а ще й подивитися, де ж яке місто знаходиться. Бо це також досить цікаво, якому містові ви віддали який шматочок нашого парку Шевченка.
Так, звичайно. Я думаю, це буде дуже цікаво, навіть просто подивитися за тим, як люди це проходять, і, можливо, хтось, ну, якби, помітить щось цікаве для себе.
Які запитання та завдання будуть у учасників квесту?
Ну, найголовніше, не, мабуть, щоб кожен учасник від нього вимагається, по-перше, це знати гімн України. Ось, і як вірш українською. Ну, там ще будуть деякі такі запитання авторів якісь, письменників. Ну, нічого важкого немає. Це Україна. <laughs> Всі повинні знати своїх письменників.
Та свою історію, свої традиції.
Так.
А вже ж, тобто згадуємо нашу шкільну програму
Нічого важкого немає.
і приходимо і долучаємося до цього квесту. Які призи?
В нас є деякі партнери, без призів ніхто не залишиться, так, нікого ми не обідимо, <laughs> скажімо так.
Ніхто не залишиться.
У нас є дуже, в кінці у нас буде лотерея розігруватися. Дуже буде великий цікавий приз, але це ми, як би скажемо, залишимо, да, в інтригі такій маленькій.
Інтрига. Тобто про призи ви не скажете, не розкажете нашим глядачам.
Ну як, от,
Ну,
Чи трошечки привідкриєте завісу таємниці?
ну, трохи привідкриємо, адже, наприклад, якби один із подарунків це буде подорож у Карпати, тобто переможці отримують можливість безкоштовно поїхати в Карпати.
можемо.
Тому якби це досить таки цінний приз. І інший вже якраз таки найцінніший приз, це вже буде розіграно лотерею, і це буде якраз таки стрибок від представників КАВА, це буде стрибок з будівлі. І тобто це такі два призи, за які дійсно хочеться боротися.
Обидва призи для екстремалів. <laughs>
Обидва призи, так, для екстремалів, і якби один, наприклад, одною з локацій це буде Центральна Україна, і якраз таки в центральній локації парку знаходиться Хай Парк. І тобто одна з локацій це буде закріплена саме за ним, і тому якби усі учасники будуть можливість, якщо вони колись хотіли це випробувати, вони це випробують. І перевірять свій дух, звичайно.
Кожен знайде щось своє, щось для себе у вашому квесті.
Так, звичайно.
Чи будуть якісь спортивні змагання?
Ну, звичайно, окрім знання традицій та звичок українців, звичайно, будуть якісь завдання спортивного напряму, адже ми комісія спорту та туризму, тому ми поєднали ці два напрями. І на якихось локаціях це буде напрям спортивний, на якихось це буде саме запитання про Україну.
Яка найголовніша ціль цього заходу? Чи підняти патріотичний дух, чи все ж таки просто розважити молодь у вихідний день?
Це, мабуть, два в одному.
Тобто ви зуміли ці два поняття поєднати.
Поєднати.
Так, звичайно, ми поєднали ці два поняття, адже якби молодь має бути рухливою, активною, вона має чогось прагнути. І таким чином якби молодь якби може перевірити себе якби і в своїх вміннях, в своїй там кмітливості, в своїх знаннях. Тобто вона проявить себе у всіх сферах.
Щодо благодійної цілі. Чи є благодійна мета у вашого заходу? Бо зараз багато хто потребує справді допомоги.
В цьому заході благодійної цілі ми не маємо. Перед цим ми робили подорож у підземелля. В нас було два заходи, і деякі кошти, на маленьку суму ми зібрали, ми поїхали з нашою комісією в госпіталь. Ми запитали, що необхідно для солдатів, закупили це та відправили. На даний квест ми не маємо благодійної цілі
Але найголовніше, що ви мотивуєте молодь дізнаватися більше про Україну, про історію України і цікавитися саме тим, що повинна знати кожна людина, кожен громадянин України.
України.
Так, які плани у вас ще є? Можливо, у майбутньому ви плануєте продовжити свою діяльність саме у подібних заходах?
Ну, звичайно, у нас діяльність дуже обширна. Наприклад, як ми і навесні проводили і відбірковий на чемпіонат світу з історичного середньовічного бою. Тобто у нас дуже масштабні є заходи, є заходи, які націлені саме на <clears throat> місто Дніпропетровськ. От, і ми якби маємо на меті продовжувати це. От, наприклад, і в парку Глобів минулої весни також проводилось, наприклад, Children Fest, в якому були залучені дуже багато жителів нашого міста. І зараз ми якби з осені ми дуже активно працюємо, і якби ми зараз будемо розроблювати план саме того, що ми будемо робити вже взимку.
А дуже цікавим є те, що Крим також приєднаний до України, хоча це таке спірне запитання, скажімо так. Щодо переселенців, чи будуть вони брати участь у вашому квесті, можливо, кримці або переселенці з Донецьку, Луганську?
Угу. Щодо переселенців, так, ми маємо таку мету саме поїхати в центрі для, якби, як називають, біженців, от, і запропонувати їм це як альтернативу проводження їхнього часу. Адже все-таки місто для них нове, вони, можливо, ще деякі міста не знають, що їм робити. А тут якби ми їм прийдемо і запропонуємо такий якби дуже цікавий квест, адже ну, ці люди, вони справжні, у них в душі є українське. І тому, якби, я думаю, це буде цікаво. А щодо Криму, ну, я не думаю, що є важливим відлучати його від України, адже, ну, дійсно, якби, це не вважається ще територією Росії, ніякими документами це закріплено, тому чому ми маємо кримчан називати вже росіянами, якщо вони є українцями. І там є багато людей, які саме прагнуть бути частиною країни. Тому якось так.
І, до речі, є така дуже гарна нагода усім переселенцям, усім людям, які приїхали із окупованих нині територій, довести, що вони є громадянами України і вони люблять свою державу.
Так, звичайно.
Тому це дуже така благородна у вас місія, благородна мета, що ви прагнете підняти саме національний дух серед молоді і залучити інших людей.
Да.
До речі, чи є люди, які не хочуть приймати участь і кажуть, що не потрібно таких заходів?
Ну, я зустрічалася з деякими людьми, як
І, до речі, як ви переконуєте їх, що це потрібно?
я студент, я навчаюся в навчальному закладі, і я заохочую студентів до цього заходу. То були такі випадки, коли людина трішечки від цього відходить, так, ну, це вже його думка.
Вагається.
Звичайно, я переконую те, що ти українець, <laughs> і ти як би не те, що повинен, а якось, як би так пояснити, ти живеш на Україні. І ти повинен гордитися цим, пишатися, що ти українець. І такий квест, ну, це моя думка, що він допоможе деяким українцям розкритися. Ще ми наголошували на те, хто хоче, може прийти у вишиванці. Так, це також підчеркне <laughs> їхнє ставлення до України.
До речі, можна і віночки одягати, бо якщо вишиванці вже
Так, звичайно.
Звичайно.
холодно, або інші якісь атрибути саме української культури.
Так.
У нас є зараз телефонний дзвінок. Алло, добрий день, ми вас слухаємо.
Я хотела бы вашим гостям задать вопрос. Вот они, я очень верю в то, что они патриотки, они прекрасно говорят на украинском языке, занимаются хорошими, полезными, нужными делами в наше вот такое непростое время. Почему название квест? Для меня, например, я не знаю, что это такое. Почему мы употребляем вот эти иностранные слова? Почему не назвать его Так, как это называется, на нашем родном украинском языке?
Угу.
Дякую за запитання.
Дякую.
Дуже цікаве питання, тому що це є дійсно зараз актуальним. Зараз намагаються використовувати саме назви, які є українськими, але назва цього квесту якраз таки «Україна єдина». А ми назвали його квестом, тому що якби назвати цей захід «Перебіжи з одного місця на інше» це досить якось дивно. І назва квесту, вона є популярною і досить доступною. От, альтернативи в українській мові даному слову немає, тому ми його і використовуємо. А назва саме «Україна єдина».
До речі, це молодіжний квест, так, тому молоді зрозуміли всі ці слова.
Молодіжний квест. Да. Близько до людей.
Так, дякуємо нашій глядачці за таке доречне запитання, бо саме проблема української мови також є серед молоді.
Да.
До речі, чи багато ваших однолітків спілкуються саме українською?
Ну, наприклад, я буваю в різних містах, в Дніпропетровську на зараз вже набагато збільшилась кількість людей, які розмовляють українською. Якщо, наприклад, раніше я зустрічала людей, які розмовляють російською мовою, то зараз більшість з них, вони справді розмовляють українською, навіть якщо в них щось не виходить. Вони там можуть забути якесь слово, але вони прагнуть це знати, тому що в них є дійсно патріотичний дух, і вони якби його показують. От. На території, наприклад, інших міст там, можливо, більше людей. От. Але в моєму оточенні є дійсно люди, які розмовляють українською, мені дуже приємно з ними проводити час, тому що українська, вона звучить якось більш мелодійно, більш якось так ближче до серця.
Дуже вам дякую, дівчата, за те, що ви робите корисну справу. Наостанок ще раз наголосьте, де, коли буде проходити квест, куди звертатися. Ну і декілька слів просто, щоб підняти національну свідомість тих, хто хоче до вас долучитися.
1 листопада о 10 годині ранку. Це буде парк Тараса Шевченка. Хто хоче залучатися, будь ласка, ми вас дуже просимо і дуже раді будемо бачити. ВКонтакті є група «Україна єдина квест». Там є наші координати, наші адміністратори, які вам допоможуть з'єднатися з нами.
І декілька слів для тих, хто хоче, але вагається долучитися.
Любі глядачі, нас не зупинить погана погода, адже патріотичний дух, який живе в кожному із нас, допоможе нам подолати це. Адже що? Правильно, Україна єдина.
Дуже дякую вам, дівчата, що ви знайшли час прийти до нас і розказати, адже ви маєте організовувати квест, який вже цієї суботи відбудеться. Гадаю, що у вас все вийде і дуже багато людей також вам зателефонують і долучаться саме до участі. Нашим глядачам я дякую, що ви були з нами. Не будьте байдужими, можливо, саме ви виграєте поїздку у Карпати цієї суботи. Прямо зараз для вас сюжет про красу. Кожна жінка хоче бути красивою, але деякі жінки хочуть ще й дарувати красу. Тож як навчитися і де, найголовніше, де вчитися створювати красу, нам розкаже героїня нашого сюжету. А потім ми повернемося на майстер-клас.